Привіт, і прилітають такі питання, який ноутбук обрати для ігр до десяти тисяч гривень. Реально, в нинішніх реаліях це дуже важко. Ви маєте розуміти, що за десять тисяч гривень по нинішньому курсу це дуже мало. А як ми знаємо, більшість техніки приїжджає з-за кордону і вона виробляється не на український ринок. Тому давайте я вам коротко розповім. Дві моделі, дві моделі вже ви можете знайти на ринку БУ, це O L X, там неважливо, де вам там випаде реклама, але новими їх ви вже не знайдете. Перша модель це Lenovo IdeaPad триста двадцять п'ятнадцять I K B. Параметри ай п'ять процесор, сімдесят два двадцять, вісім гігабайт оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість ес ес ді і Nvidia дев'ятсот сорок ем ікс. Непогана модель, але проблеми по пластику. В більшості випадків, навіть якщо ви будете шукати в гарному стані, ви не знайдете. Ну, тобто, якщо це там прям дуже якась дівчинка обережно користувалась, то можливо. А якщо якийсь геймер з чайком і бутербродами за столом, то я дуже сумніваюся. Друга модель це у нас Acer Aspire E п'ять. Точно такі ж параметри, ай п'ять сьомого покоління, вісім оперативної пам'яті, ес ес ді-шка і Nvidia дев'ятсот сорок ем ікс. В другому варіанті таких проблем з потертостями немає. Там він на корпусі прометаляний, можуть бути потертості, але ну, це все залежить тільки від вас. Бували проблеми з кнопками на клавіатурі, кріплення там дуже слабенькі, але якщо прям сильно не долбитись, то я думаю, все буде нормально. Тому два таких варіанти обирати вам. Лайкосик за такий відос і чекайте наступні відео.